Усім привітульки, мене звати Євгеній, і сьогодні ми пройдемо страшилку мапу у VRChat під назвою F.E.A.R.S. Вмощуйтесь позручніше і гарного вам перегляду. Чудово.
Great. Let's try one of the situations.
Угу.
Please take a close look at the environment.
Добре.
Welcome to the calibration level.
Бляха-муха.
Play space.
Іди сюди. Угу. Бляха, ладно. Добре. Що тепер робити? Двері зачинені. Тут всілякі іграшки є. Та, бляха-муха, щоб тебе. О, господи, боже мій. Де світло? Вимкнули світло.
Welcome to the interview level.
Угу. Бляха шмуха.
In this level, we will test your ability in memorizing certain patterns.
Добре.
Please take a close look at the lights on the wall and remember the patterns. After that, click on the buttons in front of you in the right order. You will have 5 minutes to finish this test.
Окей. Блін, добре.
Do not fail. Press one of the buttons in front of you to start. Good luck.
Ладно, почали. Угу. Окей.
Добренько. Угу. Угу. Добре, іти тільки туди. Давай, пішли. Shower locker. Блін, не знаю, в душову піти чи піти в роздягальню. А якщо там є голі дівчата, то давай в роздягальню. Хоча в душові, бля. Ладно. Пішли в роздягальню. Вкрадемо трусики. Угу. Що? Ладно. Пішли в душову. Може, треба ключики знайти. Угу. Ось і душова. О, ось і ключик. Давай. Взяли ключика і пішли назад. Так, дівчатка, я заходжу. Цікаво, у вас тут роздягальня. Так, що тут у нас? Щось дуже якось тіснувато тут. Так, бляха ж ти муха. Угу. Тук-тук-тук. Тук-тук-тук.
What was that?
Я не знаю, що це було. Шпалера тут якось хтось поклеїв так собі. Так, я можу м'ячика, я можу взяти червоний м'ячик. Давай. Пем. Все. Так, що у нас тут на вулиці? Темно. Так. Що у нас тут всередині? Нічого. Добре. Світло можу включити?
The storm must have caused a Power outage.
ДТЕК вимкнув світло, окей. Ясно. Що у нас тут? Картина. Я не можу розібрати, що тут. Хоча ні, можу. Кораблі, які тонуть. Добре. Так.
Mom and Dad must have locked the doors when they left.
Добре. Так. А ну, ДТЕК? ДТЕК. Так. Картина. Гуси, лебеді і все таке. Угу. Так, телефон. Не телефон. Зачинено. Зачинено. ДТЕК, ДТЕК. Так. Знову така ж сама картина. Ага, я на другому поверсі. Окей. Зачинено. Ще одна картина. Окей, добре. Так. Темно, темно. У сусідів нема світла. У сусідів нема світла. ДТЕК постарався. <laughs> Добре, йдемо донизу. Не люблю, коли скриплять сходи.
I'm so thirsty. Maybe there is some milk in the fridge.
ДТЕК. ДТЕК. Так. Чекай, тут. Угу. Давай подивимося. О, молочко. Чудово. Угу.
I should go back upstairs and try to sleep.
Ну, треба зачинити. Що, я не можу зачинити? Ну, добре, розморожуся. Все одно світла нема. Давно треба було холодильник розморозити. Господи.
The storm must have caused a power outage.
Опа. А як сюди пройти? Здається, ніяк. Перестрибнути я не можу. Добре. Ну і пофігу. А, вийти не можу. Добре, я пішов нагору. З молочком. Мені не можна пити холодне молоко, у мене горло буде боліти. Ну добре. Почекаємо, поки нагріється. М?
What was that sound?
Та хтось відчинив двері. А я тут з молоком ходжу. У вас є газова плита? Давайте нагріємо молочко. О, хтось зайшов, чудово.
Oh no. That is not good.
Тобто.
I should go upstairs and call the police.
А, ну, вдачки, вдачки.
Як ти? Ти поліцію не викличеш.
There is no power. I should hide in my room.
Капець. Ну давай, будемо. Блять, хамуха. О. Щас вона на мене не прийде. Дверцята зачинити можемо? Ні. У мене досі молочко холодне. Вистрибнути з вікна може. Двохповерховий будинок не так уж і далеко падати. Так. Та тікай, тікайте з хати. Та тікайте. Бля, муха, щоб тебе. <laughs> А, окей, добре. <laughs> О. Типу дверцята тут є. Окей, добре, намальовані дверцята. Намалюйте мені унітаз в куточку, я сходжу. У-у-у. Ага, я зрозумів. Типу. Блін, ну. Або натиснути на дверцята, або піти до тих дверей. Блін, ну я не знаю. Щось мені не дуже подобається, що тут нема світла, а тут світло є. А! М? Йдемо сюди, направо. Бачу світло, бачу, щось тут валяється. О, угу. Так, світло. Угу. Я би звідси би прийшов би сюди. Я йду сюди. Тут у нас колюча проволока. Тут у нас чолов'яга, який згорів. Він показує туди. Туди не йди. Я не знаю. Послухати тебе? Ну ладно, давай послухаємо тебе. Угу. Так, хорошо, хорошо.
Зараз якась тика зябра на мене вистрибне і мені буде хорошо. О, що, бункер? О, я в бункері. А я в бункері, я в домике, все. Тра-та-та за себя, я в домике, все. О, чиясь нога. Чого зі мною не поділилися, м? Угу. Добренько. Блін, або йти туди, або сюди, я сюди піду. Я, бляха-муха, щоб тебе, сука, блядь, їбав. Не йди за мною, будь ласка. Та бляха-муха. Та не йди за мною. Та піздець. Та йопердоле. Та мать твою. Ви ще скажіть, що будете разом за мною ходити. Бля. Бляха-муха. І що мені робити? Ладно, пішов до нах. Пішов до нах. Так, я не знаю, куди йти. А, от сюди. Окей, добре, я не побачив. Окей, все, чудово. Ух, окей. Капець, як тут тісно. Ну нічого, окей. А ну, що тут у нас? Тут у нас нічого. Бляха, страшно, страшно. Мені страшно. Давай, вистрибуйте на мене, вистрибуйте, я готовий, давай.
М? Блять. От нащо так робити? <laughs> Нащо так робити? Ну, чуваче. Не знаю, піти сюди чи піти на світло? Ладно, лякаться так лякаться. Давай, я піду до тебе. <laughs> Окей, добре, добре. Ай, божечки, добре, добре, давай, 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 давай. Ну. Угу. Окей, нарешті. Ох.
Congratulations. You finished the Fear Endurance and Reaction Survey.
Єй, нарешті.
Preparing results.
Давай, показуй мої результати. Угу, добренько. Так. Thanks for playing Fears. Results. Ага. 36 хвилин. You are easily scared. О, да, блядь! <laughs> Добре. Добре, дякую, дякую за це. Дуже, дуже вам дякую. Дякую, що подивилися це відео. Сподіваюсь, ви налякались так само, як і я. Не забувайте ставити вподобайки, підписуйтеся, щоб не пропустити наступні відео. До зустрічі!